Чоловік з сином поїхали до бабусі, я залишилась у місті і вирішила, що мені також потрібно поїхати відпочити, раз уж вони поїхали, а в мене є вільний час. Тож, як гадаєте, куди я поїду? У нас так прохолодно із-за вітру. Я вже ось рюкзачок, пакетик взяла. Йду на зупинку. Буду їхати на маршрутці. Вирішила, на що тратити кошти на таксі, якщо можна насолодитись сонечком і поїхати за 8 гривень на маршрутці. Тож, вийшла завчасно, щоб жодна пробка мене не втримала тут. Так ось. Яка чудова пора весна. Квітень, все квітне, пахне. Обожнюю весну. А літо то взагалі просто пушка. Маршрутки отдельный вид искусства. Я вже на місці. Зараз невеличкий перекус перед подорожжю. Мені потрібно буде їхати щось близько 6 годин. У нас на дворі прохолодно. Сонечко світить, але вітер холодний. Я приїхала як треба. У мене ще багато часу з запасом. Я майже доїдаю картоплю, беру останній шматочок. І він мені падає на штани. Штани ось. У мене тут було пятно від червоного соусу. Пішла в вбиральню, застирала. Бачите, тепер сиджу з мокрим пятном. Але ж добре, що це є там, де вода, що я могла хоч привести собі трошечки в порядок. Так, я вже на місці. Ось в такій маршруточці будемо їхати. Мої речі. Обрала собі таке віконечко, щоб було краще дивитися. Бо, бачите, тут малесеньке віконечко, не зовсім удобно. Ще можна було тут вибрати, але тут відкритий буде люк, одразу буде дути. То я таке не полюбляю. Та для мене ось це найкраще місце виявилось, бачите, бо тут немає люку. До речі, у нас тут є телевізор, але я не знаю, буде він працювати чи ні. Ось так виглядає маршруточка. Їдемо в Одесу. В нашій маршрутці є штучки для зарядку. Пішли. А, є ось такі ще столики. Так, корзинка. Ще є ось така штука, вона крісло опускає, підіймає. Ось дивіться, як у мене майже, майже лежаче положення. Все, гарної нам поїздочки. Вже скоро будемо виїжджати.
Знаєте, яка мені прийшла ідея в голову? Ось би, коли ми народжувалися, можна було вибрати для себе функцію. То я би собі вибрала функцію встроєний фотоапарат у очі. Тобто ти там десь в крутому місці і не встигаєш сфотографувати, так якось там очима поблимати і зафіксувати. Я ось поки їхала, мені дуже була ідеальна ця функція. Я стільки багато всього цікавого бачила, але я ж нічого не зняла. Вже захід сонця, ми все ще їдемо. Я вже приїхала. Чекаю на своє таксі. І ще мені потрібно буде хвилиночок так 20 по городу поїхати. І я на місці. Уявляєте, це Еквадор. Це Еквадор, який мені так подобається. Просто подивіться. Яка краса. Квіточки розквітли, боже. Як це чудово. Просто подивіться в ці щасливі очі. Я дуже, дуже, дуже щаслива. Йду, значить, я по Подолу гуляю, ностальгую по всім своїм дням в Одесі. І тут мені така хоча. Не хочеш ностальгію? Вот тобі ностальгія. Все там все знають.
Боже, я
А тут уже шезлонги розложили, ну, не шезлонги, такі кроватки, бачиш, матрасы. Майже сезон почався, дивіться. Сьогодні бачите, яке море? Хвилюється, що я завтра вже від'їжджаю додому. Море, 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 море. Туру.
Ми, коротше, тут катаємось. На дворі холодно стало, йо-моє. Ауч. Кофту вдягнула на сукню. Ну, нічого.
Поехали.
Ну, привіт, мій найкращий ЖК. Давно не бачились. Я дуже сумувала за тобою. Так. Це просто підпал. Все начебто як вчора. А вже пройшло майже 2 роки. Уявляєте? Артурчик вперше катався на своїй машинці. Як же круто, боже. Зараз буде місце, де завжди був холодний, сильний вітер. Подивимось, як влітку. О, зараз не літо, йо-моє. Зараз вже квітень. Ну добре. Боже, як круто. Ви просто не уявляєте. Да, є тут вітер, все як і тоді. Ще зараз сходжу на деякі наші місця, а потім піду в парк. Мої віконечка були ось тут були мої віконечка, коли ми тут жили. Ну це ж краса. Чесно кажучи, я дуже сумую за нашим життям в Одесі, за цим комплексом. Лише 5 місяців. Я дуже хотіла жити біля моря. І коли у нас вийшла така змога, ми приїхали 14 лютого і 24-го почалась повномасштабна. Сподіваюся, що в нас ще колись вийде приїхати сюди і тут жити. Ну, може, хоча б не в цьому комплексі, але все одно в місті.
Ранок. І ми з Артурчиком, як та дівчинка, ми з Артурчиком йшли у парк на прогулянку. Колись у візочку його везла, колись просто пішки йшли. Це парк Юність. Дуже круто, коли поруч з домом знаходиться парк. А вид на море. Бачите, вже квітне бузок. Так. Сьогодні мала бути погана погода. Холодно та без сонечка. Подивіться. Одеса мене проводжає гарною гарною погодою. Зараз піду ще до морячка. До речі, море стало більше. Знаєте чому? Бо коли ми тут були в той раз, то ці камінці, що тут ось в дні, ми по них ходили. Тобто спокійно по них ходили, а зараз вже ні. <laughs> Бачите, які тут камені. Я пам'ятаю, що ми з дитиною тут ну, до них підходили. Ходили, кидали водичку камінці. Уявляєте, в морі ось плаває людина. Це одна, а ось та інша, зараз покажу. Ось о. Я трошечки в шоці. Подивіться, на якій відстані вони. Сижу я і думаю, чому б не позагорять в останній день? Тут люди купаються в морі. Тобто так круто. Блін, ось позагоріти. Мені ще гуляти біля моря десь годинку.
Як бризгає море, подивіться, <laughs> саме в цьому місці, де лавочка, тут все мокре, калюжі. По своїй традиції я вже у Макдональдсі, зараз поїм і буду очікувати свій автобус. Все, легкої мені поїздки. Я вже в маршрутці їду додому. Ця маршрутка просто треш. Чесно кажучи, тут так спекотно. По-перше, по-друге, вона транзитом через автовокзал, вона така убога. Хоч би благополучно доїхати. Йо-майо! Їду тут з Одеси, ми зараз в Умані. Коротше, тут калюжі, дивіться. Калюжі, холодина, боже. Там так тепло в Одесі, я була в топіку. Така краса, тут вітер, холодно. Боже, боже мій. Бачите, люди в шапках, 9 градусів, а сьогодні в Одесі плюс 29. Я вже приїхала у Київ. Зараз йду в підземному переході. Боже, як тут холодно. <laughs> Мамочки, я ж приїхала з теплих країв. Боже, нос вже в мене замерз. Потрібно повертатись у своє постійне життя, у побут. Купила Артурчику на подарунок ось такий барабан. Не знаю, дуже малесенька коробочка. Зараз я її тут відкрию. Так, де вона? Так. Боже, яке воно все малесеньке.